Безкоштовні карти побиту для працівників фірми. Чи такі вже вони безкоштовні та скільки так насправді вони обходяться мені як роботодавцеві? Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я знаю все про роботу та легалізацію в Польщі. Отож, я вже розповідав, що надаю своїм працівникам підтримку в легалізації, а саме беру на себе усі клопоти з оформлення карти побиту для працівника. При цьому я беру на себе також і всі витрати по цій карті побиту. Тож давайте ми порахуємо, скільки виходить вироблення такої карти побиту для мене як для роботодавця. Перше, це оплата за розгляд справи, вона виносить 440 злотих, і далі вже йдуть додаткові витрати. Оплата за доручення, тобто за те, що уженд ласкаво дозволить, щоб справою займалась довірена особа, не багато, не мало, всього 17 злотих. Таких доручень потрібно зробити декілька на розгляд справи, на отримання довідки в уженді скарбовому і на отримання довідки з реєстру карного. Крім того, найважче часто у всьому цьому процесі це зловити термін на особисту подачу на карту побиту. І, відповідно, рішення цієї проблеми воно коштує найдорожче. Ми знайшли, як це питання вирішити, але воно коштує гроші. Наступне – це паливо, яке витрачає спеціаліст з легалізації, щоб поїхати у всі відповідні інстанції. Потім це робочий час працівника, який займається вашою справою. Насамкінець оплата за пластик безпосередньо за карту побиту, коли працівник йде на отримання карти. Я вважаю, що такий розклад справ, коли будівельник може спокійно собі працювати і заробляти, а не бігати по ужендах, оскільки для цього є спеціально обучена людина, це є найкращий варіант з усіх можливих. Бо іноді інспектори з ужендів вимагають те і самі не знають, що вони вимагають і що вони хочуть. І тоді той працівник, будівельник, навіть він термінів таких не знає, що вони хочуть. Де чого, що вони вимагають, навіть я не можу точно сказати, і потрібно додатково шукати, дізнаватися. А ось спеціаліст з легалізації знає. Якщо працівник почав би шукати оці от усі відповіді в інтернеті чи дзвонити до уженду, дізнаватися, що вони хочуть, то це б зайняло б купа, просто і купа часу. А Анна, наш працівник з легалізації, вже багато років цим займається, і вона знає, як з ними працювати, з ужендами, як з ними говорити і що вони хочуть. Інколи вона знає наперед, які документи додатково буде хотіти інспектор, і це дуже цінно, коли в команді є такі люди, які знають свою справу не на 100, а на всі 200%. А ще краще, коли Люди, працівники, вони знаходять, як підняти свою кваліфікацію і постійно вдосконалюються, і в процесі, коли велика кількість внесків, коли велика кількість справ, вони неодмінно підвищують свою кваліфікацію. Бо закони постійно міняються, і те, що було актуально 2 роки тому, сьогодні вже може бути зовсім і не актуально. А швидше за все, воно так і є. Закони міняються, і тим паче, що зараз в Україні почалась війна, для українців багато чого змінилося. Тож спеціаліст з легалізації мусить тримати руку на пульсі. Я сам слідкую за змінами законів, цікавлюсь, що відбувається, що актуалізується, але, на мою думку, просто нереально встигнути за цим всім і за цими змінами законів. І тоді виникає велика ймовірність того, що не помітиш чогось, на перший погляд, неважливого, але також може просто ускладнити роботу і відкинути розгляд справи на місяці. Тож така людина, яка знає толк легалізації, це просто знахідка. І не лише для мене, але і для моїх клієнтів, які звертаються за допомогою в отриманні карти побиту. Працівники також можуть не хвилюватися, бо вони знають, що їхні справи в надійних руках. А ще є один нюанс – халява. Хто не любить халяви? Бо шеф платить за все, і працівник може потратити тільки 50 злотих, зробити фотографію і приїхати на відбитки пальців. Ну, але часто буває так, що після отримання карти побиту, яка видається на рік або 2-3 роки, в залежності від інспектора, ну, переважно видається на 3 роки. Після отримання карти побиту, такого от собі квитка в Європу, багато працівників мають спокусу звільнитися або поїхати собі далі за кордон, або просто поміняти роботу. Для мене це абсолютно не проблема, тільки будьте готові, що в випадку, якщо ви після отримання карти побиту захочете припинити співпрацю, то я буду змушений компенсувати свої витрати. Так, хтось може ображатися, хтось може казати, що я не маю права, але люди, come on, давайте думати просто об'єктивно. Я оплачую всі витрати, роблю вам карту за свій рахунок. Вам потрібно лише прийти і отримати її. Тому навіть не може бути ніякого обурення, коли ви просто зібралися собі і пішли. Я завжди кажу, ви повинні планувати співпрацю надовго і потрібно просто повідомити, попередити завчасно, якщо ви плануєте звільнятися. Само собою, що ніхто вас звільняти не буде, якщо ви захочете там допрацювати якийсь період часу, рік, півроку.
Будь ласка, але я просто буду знати, що ви через півроку чи через рік не плануєте продовжувати співпрацю, я не буду робити вам карти побиту. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чесно це чи ні, справедливо, несправедливо. Чекаю вас в коментарях під відео.